Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо наш тижневий огляд новин на каналі Chaplinsky Vlog, який ми назвали «Шо ся робе?». Що ся робе в наших містах в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку. Поїхали! Цьогоріч Тернопільську катедру все-таки не добудують, бо єпархія не має грошей. Минулого тижня в Тернополі відбулись перші публічні обговорення щодо скандальної реставрації катедри в Тернополі. Нагадаю, що до приміщення колишнього монастиря домініканців планували добудувати два поверхи. Громадськість виступила проти так званої реставрації та звернулася до місцевої влади і Мінкульту з вимогою надати повний перелік проектної документації, а також показати рекомендації Мінкульту, за якими нібито і відбувається надбудова. Під час зустрічі з громадськістю представник Тернопільсько-Зборівської єпархії Української католицької церкви Віталій Козак заявив, що грошей на весь комплекс ремонтних робіт у єпархії ще немає. І знімати дах колишнього домініканського монастиря цьогоріч точно не будуть. Ну, але, зрештою, не пообіцяли, що не будуть взагалі. Хочу сказати, що дах, вежі і купол цього монастиря, судячи з архівних фотографій, були після війни відновлені не зовсім чисто, я би так сказав. І тому, чесно кажучи, якщо б їх відновлювали до первинного вигляду, то, звичайно, ця катедра би збагатилася однозначно. Під видом е, так якби, такої симулякру е, барокових надбудов даху, мансардних поверхів, е, єпархія хотіла створити, відповідно, більше приміщень для себе. Архітектор написав свої, кажуть, погляди на це, реставратор. І буду відвертий, з мого досвіду я дивлюся, коли на всі ці реставраційні проекти, то і коли спілкувався з фахівцями, якось переважно виглядає так: коли береться архітектор за історичну пам'ятку, то всі реставратори кричать, що він не має фаху, не має диплому, не має наукової роботи. Коли то саме зробить реставратор з дипломом, то так виглядає, що йому вже це можна. Чесно кажучи, немає канонічного погляду на реставрацію, і наші ДБНи швидше пам'ятки ховають, так, пам'ятку похоронне законодавство, а не пам'ятко відновлювальне, тому що вони націлені на те, що практично всі пам'ятки повинні бути відновлені один в один з технологією, з плануванням того часу, коли вони були збудовані, і переважно реставратори дуже розраховують на те, що це має зробити держава або місто. Натомість держава і місто ніколи не будуть мати грошей відновити на абсолютно всі пам'ятки, тим більше, що кількість пам'яток з кожним роком повинна тільки зростати, бо споруди старіють і з'являються нові пам'ятки архітектури. Тому моя особиста думка, добре, що є публічний спротив, добре, що є дискусія. А ось, але я би, чесно кажучи, якщо глобально говорити, трошки би відпустив законодавство в сторону того, як це є в Австрії. В Австрії майже сто років працює закон про пам'ятки, про пам'ятку охоронне взагалі політику, і він не змінювався. І нормально собі працює, і пам'ятки зберегли, і можуть втручатися в пам'ятки, і виглядає це доволі професійно, з любов'ю і з, відповідно, розвитком взагалі погляду на архітектуру. У Бродах на Львівщині запропонували реконструювати напівзруйновану синагогу. Львівський національний університет природокористування представив проект з ревіталізації Бродівської синагоги та простору біля неї. Один з таких проєктів передбачає створення пасажу з виставковими залами, оглядовими терасами для відпочинку. Інший проєкт показує облаштування торгово-розважального комплексу. Синагога зведена у вісімнадцятому столітті, тривалий час перебувала в аварійному стані, і вже в червні склепіння будівлі обвалилося, на початку липня її почали оцифровувати. Ця будівля є пам'яткою архітектури національного значення і, чесно кажучи, ті проекти, які були показані в мережі, викликають в мене тільки іронію, тому що вони виглядають вельми непрофесійними і такими, скажімо, студентськими. Чи я за те, щоб там могла бути торгівля? Ні. Я би швидше рекомендував владі зробити щось на кшталт музичного холу, музею, галереї, міської вітальні, історії е- юдейського населення, яке жило в Бродах, тому що це дуже визначна точка на межі між е- Річчю Посполитою і Російською імперією. Ось, тому, чесно кажучи, не знаю, вашу думку хочу почути про ці проекти, свою я висловив. У Харкові дерусифікували назву метро «Київська». Раніше платформу прикрашала стилізована під давньоруський стиль назва станції «Київська». Літери демонтували та замінили на українські. Щоправда, в соцмережах стиль нової вивіски викликав незадоволення, і користувачі вважають українізовану назву занадто простою. Ну, мається не назву, а шрифт, походу. Після розголосу в харківському метрополітені пояснили, що на виготовлення нової вивіски потрібно більше часу, тож ці літери є тимчасовими, слава Богу. Насправді хочу сказати, що тут є один дуже важливий момент. Все українське, як на мене, має мати дуже витончений і крутий дизайн. І якщо, скажімо, будь-що українізовується для людей, які хочуть перейти на українську мову і хочуть сприймати українську культуру, все-таки переконливим буде, якщо вся архітектура, весь дизайн, що стосується нашого, нашої мови, буде дуже вишуканими і розкішними. Тому закликаю всіх, хто працює з цими дизайн-кодами міст, дуже бути обачними і залучати графічних дизайнерів, ну, особливо професійних графічних дизайнерів. Друзі, хочу нагадати вам, що в нас є все-таки інтернет-магазин з нашим мерчем. Довго мені про це писали підписники, ми нарешті розродилися. У нас є дуже класні значки, футболки, шопери, нотатники, скетчбуки тощо. Тому, будь ласка, посилання нижче і виберіть собі улюблений сувенір чи мерч і підтримайте наш канал, і хай він носиться вам добре, і згадуєте незлим тихим словом про наш канал, нашу команду і наші старання. Івано-Франківську оголосили міжнародний архітектурний конкурс для збору концептуальних ідей на реновацію палацу Потоцьких і території навколо нього. Тут пропонують створити віртуальний музей, бібліотеку, театральний простір і кав'ярню. Історичні будівлі на території палацового комплексу планують відреставрувати та пристосувати під сучасні функції. Переможці конкурсу отримують грошові премії. Палац Потоцьких у Франківську є пам'яткою архітектури місцевого значення. Його звели між тисяча шістсот сімдесят другим і тисяча шістсот вісімдесят другим роками і добудували у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Маєток для своєї родини збудував польський коронний гетьман Андрій Потоцький. У радянський час у палац, цей палац використовувався для потреб військового госпіталя. Хочу владі підказати одну штуку. По-перше, перед тим, як робити конкурс, взагалі варто було би зачистити на якісь, напевно, хоча б метрів п'ятсот від нього все-таки ядки базарні, тому що, що би ви не робили з палацом, пройти попри ядки базару в центрі міста виглядає дуже непривабливо для будь-якого туриста. З другого боку, хочу нагадати, що у нас законодавством дуже складно оплачувати премії іноземним архітекторам. І третій момент, якщо виграє іноземний архітектор, то немає законних підстав заплатити з міського бюджету йому грошову премію, перерахувати її на захід. За це можуть бути проблеми з перевіряючими органами. З цією проблемою давно воює Анна Бондар, яка опікується в Верховній Раді конкурсною політику. І в нас був такий скандал з е, першим конкурсом на меморіал Небесної Сотні і з другим конкурсом на музей Майдану в Києві, де виграли німецькі архітектори, з ними не змогли розрахуватися навіть на рівні Офісу президента і Кабінету міністрів. Ось ми черговий раз отримали сором, тому тема міжнародного конкурсу, я думаю, трошки, напевно, перебільшена. І ще до новин Франківська. Департамент містобудування та архітектури зобов'язав власників готелю «Дністер» розісклити колонаду. На якій підставі він міг їх, так якби, зобов'язати, я не дуже розумію. Відповідний припис департамент видав ще двадцять сьомого червня. Там укотре зазначили, що дозволу на зміну зовнішнього вигляду через забудову колонади готелю не давали, оскільки на погодження не надходила проектна документація на проведення будівельних робіт. Але дивний коментар, тому що згідно чинного законодавства їм і не повинна надходити ця документація, і вони не уповноважені її перевіряти, тим більше надавати дозвіл, тому що в той час такі повноваження мала Державна архітектурна будівельна інспекція, що є центральним органом виконавчої влади. Тому це швидше виглядає як популістична така заявка, що люди, ми, ми за вас, ми за красоту, але ми ні в чому не винні.
Також минулого тижня в Україні виникло одразу два скандали, пов'язані з некритичними витратами. тринадцятого липня Верховна Рада виділила аж цілих п'ятсот сімдесят три мільйони гривень на добудову Національного музею Голодомору геноциду. Йдеться про добудову будівлі з основною експозицією, виставковою залою, спеціалізованим фондосховищем, кінозалом і конференц-залом. Крім цього, державний телеканал «Дом» оголосив тендер на чотирнадцять мільйонів гривень на створення новорічних серіалів. Телеканали «Дом» і ю а ті ві підписали договори на виготовлення новорічних фільмів з робочими назвами «Санаторій Незабудка» і «Позивний Санта». Тендер на виробництво фільмів виграла компанія, яка належить Оксані Іванюк. У дві тисячі п'ятнадцятому, з п'ятнадцятого по двадцять перший рік роки вона працювала над російськими серіалами. У соцмережах українці обурились такими новинами і е, у коментарях вони зазначають, що в умовах війни варто обмежити некритичні витрати і виділяти більше грошей на оборонну галузь. Якщо ще з музеєм Голодомору я можу ще погодитися, тому що він вже давно триває, це будівництво. Це дуже важлива ідеологічна річ і насправді вже багато зроблено. І дуже не варто запускати, зупиняти довгобуди, оскільки пізніше розконсервовувати ці споруди дуже складно. Зрештою, є один такий будинок-монстр недобудований на Львівській площі в Києві. Я думаю, що всі, що в Києві були там, розуміють, про що я говорю. Пізніше відновити роботи є дуже-дуже складно, тому я ще можу зрозуміти інвестицію в музей Голодомору. А щодо фільмів на тих каналах, ну що сказати, у нас президент з цієї галузі, я думаю, що ем, багато людей, приближених до нього з його сфери, скажімо, хочуть все-таки продовжити заробляти гроші, тому нічого, нічому дивуватися, але, звичайно, звучить як дикий крінж. Останнім часом в новинах дуже часто спалахують такого роду скандали, люди обурюються і, чесно кажучи, є такі версії навіть, що це є російське ІПСО, для того, щоб розхитати владу. Я думаю, що владі варто бути дуже прозорими і дуже, скажімо, залучати консультативні ради різні і дуже довго пояснювати, чому, власне, є така намір туди чи, туди чи інде інвестувати. І хочу, знову ж таки, щоб ви розмежували тему грошей державних, бюджетних і бюджетів місцевих рад. Тому що в місцевих радах, як на мене, повинні міста все-таки також дбати про свої міста, далі інвестувати в стратегію розвитку, інвестувати в, звичайно, обачливо, але тим не менше в розвиток свого міста однозначно. Ми записали інтерв'ю з мером Львова Андрієм Садовим, який сказав, що один мільярд гривень було вирішено все-таки передати на потреби війська з міського бюджету. Це було колегіальне рішення, і насправді я думаю, що всі львів'яни це підтримують. А, але зрештою і немає якихось супермарнотратних ідіотичних проєктів. З другого боку, ми бачимо, що по інших містах дійсно бувають то барабани якісь закуповують, то е, розв'язки мільярдні е, намагаються будувати. Тобто дійсно викликає якісь Подив людей, коли які відривають по сто гривень чи по сто доларів від себе в скрутний час і передають на дрони. Щодня ми бачимо сотні абсолютно зборів на ту чи іншу бригаду, на той чи, той чи інший підрозділ. А виявляється, що в держави є дуже багато грошей, тому дійсно в людей є запитання. Єдиний вихід з цього – це тільки працювати з людьми. Мінвідновлення зафіксувало значні пошкодження моста Патона та моста Метро. Експерти провели візуальний огляд об'єктів та зафіксували найбільш критичні пошкодження мостів. Зокрема, виявили суцільну корозію балок та головних елементів прогонів, поздовжні тріщини у поверхнях опор і руйнування бетону. Наскрізна корозія балок у місцях з'єднання з поперечними вузлами. Міст Патона був визнаний непрацездатним ще у дві тисячі вісімнадцятому році, і ми про це згадували в наших новинних блогах. Навіть були відео про те, як коли машини проїжджають і щось там, якісь уламки того, тої іржі відвалюються і падають у Дніпро. Огляд об'єкта мав відбутися, мав відбуватися кожного року. Втім, остання перевірка відбулася тільки в двадцятому році. Після розголосу результатів останнього огляду служба відновлення в Київській області заявила, що в серпні оголосить тендер на проєктування реставраційних робіт мосту Патона. Щодо моста метро, то його планували перебудувати до повномасштабної війни. За оцінками європейських фахівців, це коштувало б мінімум п'ятсот мільйонів євро. Відповідний проєкт вже почали розробляти, але призупинили через війну. Я дуже сподіваюся, що влада, проєктуючи зміни до цих мостів, все-таки не забуде про те, щоб їх зробити в тому числі велосипедними і пішохідними. І, можливо, навіть станеться чудо і повернуть трамвай, який також там був. От. І насправді не прив'язуватись до тих сталінських, ампірних чи там неокласичних форм. Я думаю, пора Україні трошки заявити про себе як про новочесну, сучасну, модерну країну. Наші підписники повідомили, що аварійні шляхопроводи є і у Кривому Розі. Два автомобільні мости, що пролягають над залізницею, збудовані ще в п'ятдесят дев'ятому році, і ними їздить як приватний, так і громадський транспорт. Це єдине сполучення Тернівського району з центром міста. Втім, місцеві активісти стверджують, що ці шляхопроводи перебувають у аварійному стані. У двадцять першому та двадцять другому роках їх ремонтували, втім, через повномасштабну війну роботи не завершили. Укрзалізниця, на балансі якої перебувають мости, у відповідь на запит активістів повідомила, що відновити ремонт цих, ну, відновити ремонт цих мостів зараз неможливо, адже основне фінансування спрямують на відновлення пошкодженої російськими обстрілами залізничної інфраструктури.
Ну, що сказати, на все грошей не вистачає, можливо, в даному випадку залізниця і має рацію, але е, я боюся тільки одного, що в нас завжди все відкладають, відкладають до того, поки міст не впаде і, не дай Бог, хтось не загине, і тільки тоді і гроші знаходяться, і якісь резервні фонди, і так далі, і так далі. Уряд затвердив експериментальний проект із відбудови підірваної Каховської ГЕС. За інформацією уряду, проект розрахований на два роки. На першому етапі держава, держава спроектує всі інженерні конструкції, підготує необхідну базу для відновлення, а другий етап передбачає будівельні роботи. Він розпочнеться після деокупації територій, де розташована ГЕС. Дуже смішно сказати, що проект розрахований на два роки, коли ще не відвойована місцина і невідомо коли буде. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль каже, що такі рішення ухвалили після консультацій із експертами та спеціалістами. Він заявив, що відбудова Каховської гідроелектростанції примножить економічний потенціал України як у аграрній, так і у енергетичній галузі. Натомість є і інші думки про те, що створення цього Каховського водосховища, затоплення наших історичних земель і сіл в свій час також було екологічною катастрофою. І якщо вже така лажа сталася, то чи не варто переглянути, в принципі, русло Дніпра? Про це говорять екологи, і насправді я не можу сказати, що я супер фахівець в цьому, в цій царині. Я думаю, що ми будемо досліджувати. Хто знає фахівців, з ким можна про це поговорити, ми з задоволенням проконсультуємося і поговоримо, я думаю, запишемо блог. І коли буде можливість, поїдемо обов'язково на ці землі в Запоріжжя і політаємо, подивимося, як взагалі природа реагує на всякі такі зміни. Тому, будь ласка, в коментарях, хто в темі, напишіть, ми обов'язково з вами зв'яжемося. Олексій Образцов, дніпровський архітектор, його компанія «Архобраз» представили новий проект житлового кварталу на півострові в Дніпрі. Квартал, який складатиметься з двох- і трьохповерхових будівель. Я згадав Голохвастова, який казав за двома зайцями, каже, такий дво-трьохетажний домик. Так от, такі будинки площею від вісімдесяти до ста шістдесяти метрів разом із терасами мають бути збудовані на цьому півострові. Біля будинків розташовані індивідуальні придомові ділянки та місця для відпочинку і відкрита стоянка для автівок. Замість високих штучних огорож пропонують використати зелені огорожі. І, власне, команда архітекторів передбачили громадський простір, магазини, кафе, дитячі клуби та рекреаційний простір. Також проект передбачає облаштування міської набережної вздовж озера і благоустрій навколо дренажного каналу з дитячим та спортивним майданчиком. Радий, що в Дніпрі є відчайдушні девелопери, які інвестують в хорошу архітектуру. І, напевно, що вона точно не дешева. Ось, і е, Радує, що є люди, які вірять в Україну і, відповідно, купують цю нерухомість. Взагалі хочу вам сказати свою пораду, що я точно можу сказати, що вартість, собівартість метра квадратного в Україні буде тільки дорожчати. І насправді, якщо ви вірите в Україну чи в своє місто, то, напевно, саме час запригувати в останній вагон і підшукати собі житло. Бо пізніше це дійсно буде дорожче. За останній рік вже подорожчало дуже сильно метр квадратний, і ми про це також готуємо матеріал, що робиться з ринком нерухомості в Україні. В Індії збудували хмарочос із маєтком на даху, що нагадує Білий дім. В місті Бенгалуру побудували маєток на консольній плиті стодвадцятиметрового хмарочоса Kingfisher Towers. Площа пентхаузу три і сім тисячі квадратних метрів, і він розташований на тридцять четвертому та тридцять п'ятому поверхах. На території будинку є басейн і вертолітний майданчик. Будинок має відкриту веранду з оглядовим майданчиком на триста шістдесят градусів. Будівництво замовив власник хмарочосу Віджай Малія, індійський мільярдер, власник і керівник команди Формули один Force India, також директор United Breweries Group та Kingfisher Airlines. Там, ну, несамовито багатий чоловік, може собі дозволити. Чи мені сильно подобається архітектура, скажу вам відверто, ні, ну але порадуємо вам такі, вас такими цікавиночками. Тим часом в Китаї, в Пекіні, завершується будівництво масштабного концертного залу Китайської філармонії. А, і тут же я, чесно кажучи, позаздрю китайцям, тому що я сам з родини музикантів і дуже відслідковую проекти по всьому світу оперних театрів і філармоній. У дві тисячі чотирнадцятому році команда архітекторів Mad Architects виграли конкурс на проєктування концертного залу в Пекіні і його презентували у дві тисячі сімнадцятому року. Будівля площею двадцять шість тисяч квадратних метрів розрахована на тисячу шістсот глядачів. Вона складається з головної концертної зали і репетиційних приміщень, розділених між двома поверхами. Архітектура визначається плавним напівпрозорим дахом, що нагадує шматок нефриту, оточений ставком із лотосами та зеленню. Концертний зал є одним із найвизначніших культурних проєктів столиці. Він стане першою постійною резиденцією Китайського філармонічного оркестру. Очікується, що будівництво концертного залу повністю завершиться у двадцять четвертому році. Попри те, що мені не дуже подобається політика Китаю щодо України а, і нашої війни, але мушу визнати, що цей проект є дуже видатним, і я думаю, що, ну і сподіваюся, що щось схоже буде з'являтися в Україні після нашої перемоги. Також до новин фірми. Ну, Азію я не, не можу назвати фірмою, але тим не менше в Європі, в Празі реконструюють найстаріший вокзал. Залізнична адміністрація Чехії оголосила тендер на реконструкцію вокзалу Масариково.
Вартість робіт три і два мільярда крон або сто тридцять шість, сто тридцять п'ять, перепрошую, мільйонів євро. У межах проекту планують поєднати історичні простори з сучасною архітектурою і, зокрема, над колією облаштують нову платформу, що має з'єднати район Флоренс з головним вокзалом для пішоходів. Крім цього, під час реконструкції кількість колій зросте з семи до дев'яти, а будівельні роботи розпочнуть на початку наступного року і планують завершити вже у дві тисячі двадцять сьомому році. Як бачимо, вся, ну, скажімо, світ інвестує в культуру, світ інвестує в транспортну інфраструктуру, тому Україні треба дуже добре над цим працювати, залучати найкращі розуми світу для того, щоб перейти від того дурацького модерністичного автомобілоцентричного планувального, планувальної концепції до е, розвитку, мегарозвитку громадського транспорту, колій, залізниць, аеропортів тощо. Друзі, я сподіваюся, у вас е, цього тижня буде все добре, е, без прильотів, без втрат, наскільки це може бути можливо. Тримаємося разом. Слава Україні, слава нашим Збройним силам, які боронять нас від супостата. Па-па.